Splash Dance Magenta Mamba. Сорт не новий, але перевірений часом. Має крапочки як білі, так і з жовтим відтінком. Декілька прищіпувань, нескладне формування і буде гарний пишний кущик з безліччю квіточок. Ось так він виглядає в кашпо. Ще багато бутонів не розпустилося. В повному розпуску також листя видно не буде. Бачите, скільки ще бутонів? Пагони має гнучкі, і він буде не сильно, але звисати буде. Кашпо закриє.